Доброго вечора. Четвер, двадцять третє серпня, в ефірі «Телекур'єр». І, як завжди, о цій порі настав час поговорити про головні події дня. Українці відзначають офіційне державне свято – День прапора. У столиці представники молодіжних організацій вирішили вперше влаштувати яскраве та незабутнє дійство.
Дві тисячі молодих активістів зібрались на центральній вулиці столиці, аби підняти до неба найбільший прапор України, який занесений до Книги рекордів України. Його розміри тридцять метрів заввишки та сорок п'ять завширшки. Також у рамках заходу відбулася святкова хода вулицею Інститутською до Банкової. Після урочистого підняття прапору у небо злетіли сині та жовті кульки.
Сьогодні ми разом з молоддю України залюбки вшановуємо День національне свято День прапора України. Сьогодні ми вирішили дещо в оригінальний спосіб відсвяткувати цей день. Ми вирішили зробити флешмоб разом з представниками молоді, молодіжних організацій України. У нас сьогодні дві-три тисячі осіб.
Такий молодіжний флешмоб проходить в столиці вперше. Та організатори на цьому зупинятись не збираються і хочуть зробити його щорічним. Урочисті заходи з нагоди святкування пройшли не тільки в столиці, а й по всіх куточках України. По-особливому прапор замайорів у Харкові. Для харків'ян це подвійне свято, оскільки двадцять третього серпня вони також відзначають День міста.
Украины нелегко. Но нам удалось преодолеть хаос и разруху. Что Сегодня особенный день для каждого украинца, каждого гражданина независимого украинского государства. День, когда мы чествуем нашу национальную гордость, нашу святыню, смысл бытия и символ борьбы за свободу и независимость Украины многих поколений наших предков – государственный флаг.
У Дніпропетровську національний прапор підняли на площі перед будинком обласної державної адміністрації. До святкового заходу долучились близько тисячі людей. Під час церемонії очільники області та міста вручили паспорти чотирнадцятьом юнакам і дівчатам, переможцям шкільних олімпіад та спортивних конкурсів, активістам учнівського самоврядування та відмінникам навчання. Завершили свято урочистим строєвим маршем. На площі перед Львівською облдержадміністрацією також урочисто підняли синьо-жовтий стяг. Участь у святкуванні взяли місцеві політики, громадські та культурні діячі, дитячі танцювальні та вокальні колективи. Кульмінацією свята стали львів'яни-ровесники незалежності, які прийшли на акцію, несучи велике синьо-жовте знамено.
Відзначило День державного прапора і Запоріжжя. Наймасштабніші урочистості відбулися поблизу облдержадміністрації. Представники влади, держслужбовці, працівники Міністерства внутрішніх справ, школярі та пересічні громадяни стали свідками підняття синьо-жовтого стягу.
Розпочалися урочистості промовою голови облдержадміністрації Олександра Пеклушенка. Під цим прапором виборюють олімпійські нагороди наші спортсмени. Він майорить на бортах кораблів та літаків. Політики відстоюють інтереси держави на міжнародних форумах теж під жовто-блакитним стягом, зазначив він. Напередодні Дня Незалежності слід згадати і про доручення президента – боротися з головними ворогами – бідністю, корупцією та безправністю. Майбуття ж України, без сумніву, полягає у розвитку та процвітанні.
Я знаю Запорожский край, я знаю своих земляков. Я благодарю их за то, что они делают каждый день на своем конкретном участке работы. Мы добились в этом году, что Запорожье – это одна большая строительная площадка. В следующем году эта площадка будет увеличена минимум в два раза.
Також у піднесеній атмосфері з рук можновладців отримали головний документ – паспорт громадянина України учні Запоріжжя. Свого часу, згадує Олександр Сін, за втрату прапору розформовували полки. На думку міського голови, прапор – це не тільки реліквія, а й символ самоідентифікації народу. Саме він єднає нас як громадян єдиної, незалежної та соборної держави.
Ми є громадяни незалежної держави, які, яка має своє місце в цьому світі, яка відбулася. І те, що ми провели Євро дві тисячі дванадцять на такому високому рівні, це ще раз просто доводить всі, всьому світу доводить, що Україна – це сильна незалежна держава.
Після виступів, як годиться, національний гімн на знак завершення офіційної частини. А завершальним штрихом стали повітряні кульки, що злетіли в небо з рук маленьких козачат.
Тож Україна відзначає двадцять першу річницю незалежності. З нагоди урочистих подій городяни, представники влади області і міста зранку поклали квіти символічно до погруддя Тараса Шевченка. Тримали руку на серці, коли заграв гімн, та вітали запоріжців із всеукраїнським святом.
День незалежності – свято не тільки держави, а й кожного її громадянина, перш за все патріота, переконаний керманич регіону Олександр Пеклушенко. Напередодні головного дня України посадовці зібралися у пам'ятного знака українському борцеві за свободу Тарасові Шевченку символічними синьо-жовтими стягами. Адже саме сьогодні День державного прапору України і в той же час гордості за її незалежність.
Мы можем ошибаться, мы можем делать что-то не так, но нет сегодня никого в мире, кто имеет право нам указывать.
Мы страна самодостаточная, мы страна перспективная, мы самая лучшая страна в мире.
А минулого тижня голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко закликав запоріжців підняти державний прапор України та прапор Запорізької області і над своїми оселями.
Я понимаю, что вопрос идет о том, э, установил ли я флагшток и есть ли у меня дома э, то, что я обещал, прапор Украины и Запорізького края. А разве был хоть один случай, что я пообещал и не сделал?
Робити ще більше й надалі, адже незалежність країни необхідно стверджувати і доводити щодня не тільки можновладцям, а й пересічним громадянам.
Для меня, как для гражданина, рядового гражданина, скажем так, конечно же, это великий праздник. К сожалению, пока он не стал тем, что, чем стал День независимости для Соединенных Штатов, допустим, там празднуется он более широко, у него история есть какая-то. Но, тем не менее, для нас, для всех, я думаю, это самый главный праздник, который есть у государства и который должен быть у каждого гражданина.
Але незалежність не утискається в рамки, не обмежується тільки Конституцією чи прапором. Це свідомість кожного окремого українця.
І до інших подій. У Запорізькому міськвиконкомі відбулося засідання бюджетної комісії. До сесії міськради, котра має відбутись п'ятого вересня, підготовлено понад два десятки питань. Втім, головна мета – зробити перерозподіл бюджетних коштів для своєчасного фінансування програм та об'єктів Запорізької міськради на вересень. Також члени комісії щотижнево суворо контролюватимуть хід ремонт, ремонтів на дитячих майданчиках та внутрішньоквартальних шляхах.
На обе эти программы выделен существенный ресурс по пять миллионов. У нас по факту осталось теплого времени года, это э, сентябрь, может быть, часть октября. И абсолютно недопустимо, если какая-то из, из э, работ запланированных не будет в эти сроки выполнена по факту.
Тим часом ринкові ветлабораторії Запоріжжя беруть все і багато. На експертизу підприємці змушені віддавати навіть ту продукцію, котра вже сертифікована. До того ж, замість ста грамів, потрібних для аналізу, вимагають чи не по півкіло. На таке свавілля поскаржились підприємці міському голові Олександрові Сіну під час наради.
Забирають продукцію, поскаржились місцеві підприємці керманичу міста. У ветслужбі виправдовується, вся продукція, що реалізується, має бути із нормативними документами, ветеринарним свідоцтвом та посвідченням якості. Але уряд, полегшуючи роботу підприємця, видав відповідні зміни.
О том, что упростить для предпринимателей, поэтому на готовую продукцию Ветеринарное свидетельство отменить, а реализацию производить только по качественным удостоверениям.
Але ветлабораторії пішли ще далі, беруть на перевірку навіть чай та цукерки, котрі не повинні перевіряти.
Есть жалобы у предпринимателей не именно на овощи, а есть такая продукция, как колбаса. Лаборатории требуют принести нам на это, потом конфеты.
Крім того, вимагають не кілька грамів, чого вистачило б для експертизи, а набагато більше, продовжують нарікати підприємці. Тож і віддають власний товар не надто охоче. Так і з однієї партії спочатку десять яєць, потім ще по дві з кожної точки продажу. Купуючи овочі чи фрукти на гуртових ринках, папірець, що гарантував би якість товару, надають одиниці.
Валерий Гаврилович, вам поручение организовать проверку, как работают оптовые рынки при закупках. Все. И начнем наводить порядок здесь, в Запорожье.
Тож за умови, якщо дійсно документів немає, ветлабораторії виявляються праві. Олександр Сін закликав підприємців, купуючи продукцію, вимагати сертифікати.
Вы овощи не покупаете, я уверен, где-то там.
А ветлабораторії зобов'язав розмістити перелік груп товарів, котрі підлягають експертизі, а котрі ні. Якщо ж тут і надалі перевірятимуть зайве, обіцяв влаштувати рейди з правоохоронцями. Аби ж навести лад у цілому на ринках Запоріжжя, запропонував експеримент.
Давайте возьмем в следующем году один рынок, потому что мы не потянем сразу все семь. Давайте возьмем один рынок, сделаем на нем полностью нормальную реконструкцию, разработаем проект, поменяем там места размещения предпринимателей, отремонтируем там э, дорожное покрытие, купим туда тележки.
Таким чином, ринки складуть суттєву конкуренцію супермаркетам, а гроші від їхньої роботи поповнять скарбничку Запоріжжя, а не інших областей, адже більшість супермаркетів дніпропетровські чи донецькі. Попередньо обрали ринок соцміста. Втім, якщо подібне бажання виникне у приватних, місто частково профінансує роботи. Таким чином, переконаний керманич Запоріжжя, позбудуться стихійників і створять до десяти тисяч нових робочих місць.
Сміттєзвалище, громадський туалет та майданчик для розпивання спиртних напоїв замість парку для відпочинку городян. Мешканці Бородинського мікрорайону скаржаться: у сквері, що розташований на кінцевій зупинці громадського транспорту, сміття не прибирається впродовж кількох місяців. Чи не єдина зелена зона відпочинку у районі поступово занепадає.
Дитячий майданчик у парку, що розташований на кінцевій зупинці громадського транспорту у Бородинському мікрорайоні, вщент усипаний недопалками. Місцеві жителі кажуть, тут не прибирається ось уже кілька місяців. Відтак сміття біля лавочок та у пісочницях.
Песочек, конечно, грязный, окурков полно, собаки ходят туда то же самое в этом песочке, и дети гуляют, и пьяные дамы то же самое спят в этом песочке, не говоря уже за мужчин.
Мусор здесь кругом скамеечек все, и бутылки, и курево, и стаканчики, все, все здесь лежит неделями.
Не убирают вообще парк, вообще его никто не убирает. Все в пластиковых стаканчиках, бутылках, то есть все лавочки тут усеяны в пакетиках, семечках, то есть уборки вообще нету.
За словами місцевих жителів, ще одна біда – на дитячих майданчиках безкарно розпивають спиртні напої, незважаючи на закон, котрий забороняє вживати алкоголь у громадських місцях. Нарікають, міліція на порушення закриває очі. Крім того, нещодавно у парку розташувався пивний намет. Люди кажуть, його відвідувачі відправляють потреби просто неба, шкодуючи дві гривні на біотуалет.
Никто две гривны, он выпьет пиво, но в биотуалет не идет. Значит, бегут туда, в елочки, сюда, под деревья, все вот это. А здесь же дети.
Милиция здесь вообще редко бывает. Чтобы кто-то чего-то прошел, э, ну, шишек большие, там, депутаты, то же самое, или там мастера там ихние, кто, кто там такой ходит, за этим делом присматривается. Здесь вообще никого нет. Делай, что хочешь.
Люди запевняють, зі своїми скаргами зверталися до районної адміністрації, втім безрезультатно. У свою чергу журналісти телекур'єра розповіли про ситуацію, що склалася у парку під час прес-конференції міському голові Олександрові Сіну.
Я немедленно даю поручение своим службам выехать на это место, разобраться и в случае подтверждения этого сигнала осуществить работы по уборке стихийной свалки, очистке территории.
Поки сюжет готувався до ефіру, місцеві жителі зателефонували до редакції новин та повідомили, у парк нарешті приїхали комунальники та розпочали генеральне прибирання. Люди сподіваються, більше скаржитись міському голові не доведеться.
І обережно шахраї останнім часом широкого розповсюдження як на території країни в цілому, так і на запорізьких теренах набула проста, але практично безвідмовна схема шахрайства. На мобільний телефон жертви, як правило, вночі надходить смс-повідомлення або дзвінок із інформацією про начебто затримання міліцією її близького родича. Особа, яка телефонує, представляється працівником правоохоронних органів або ж товаришем затриманого, чи навіть родичем. Далі жертві пропонують вирішити питання шляхом переказу грошей на вказаний рахунок або передання коштів третім особам. Розгублені громадяни, щоб врятувати рідних, віддають гроші й цінності, не підозрюючи, що потрапили до тенет шахраїв.
Очень часто э, по другой схеме э, завладевают чужим имуществом э, под видом э, работников милиции при проверке, э, например, э, номи- номерных вещей, э, мобильных телефонов, либо э, скутеров, э, то есть тех вещей, которые имеют номерные и на- находятся под контролем органов внутренних дел. Сразу же работники милиции, естественно, проверят, э, действительно ли со- их э, близкий человек задержан органами внутренних дел, э, или, если нет, то, естественно, будет принято заявление, э, в законном порядке зарегистрировано и будут проводиться оперативно-розыскные мероприятия по задержанию преступника.
І маленький принц прилетів зі свого астероїда Б шістсот дванадцять до Запорізького геріатричного пансіонату. Персонажів Антуана де Сент-Екзюпері для підопічних закладу втілили актори волонтерського театру. Усі грають недавно, однак від душі. Натомість прем'єра вистави відбулась на нетиповій сцені посеред житлових будинків. Стару добру історію почули і наші кореспонденти.
На самом деле все наши беды и горести случаются от того, что поодиночке мы никому не нужны.
Зробити цих людей хоч трохи щасливішими захотіли волонтери благодійної організації «Твори добро Україно». Так з'явилася трупа. Через постійні зміни складу на одного актора по дві ролі. Олена Самойленко на сцені разом з донькою. Маленький принц, одинадцятирічна Даша, вивчила всі слова за два дні до прем'єри.
С мамой было очень легко, потому что это все-таки мама. Сделаешь ошибку, то она тебя не будет за это ругать. Мне очень близок этот герой, я его очень понимала, даже когда первый раз читала книжку.
Даша просто очень ответственный ребенок, она учила постоянно, она, в принципе, занималась только этим, плюс ко всему мы использовали мнемонические правила, <laughs> мы э, заним, занимались достаточно серьезно, зато за это время мы, по-моему, выучили практически весь спектакль и можем теперь гастролировать как театр <laughs> отдельный, семейного типа.
Хоча у творі багато чоловічих ролей, до участі у виставі вдалося залучити тільки одного хлопця на роль льотчика.
Здесь очень большую роль сыграли гены. Мой дядя летчик, он летает на севере. Каждый, каждый живой человек вот э, внутри, кто-то больше, кто-то меньше, вот такого вот своего маленького принца хранит. Главное просто вот как-то уметь достучаться к нему.
Перше «Маленького принца» волонтери зіграли на сцені посеред подвір'я в центрі міста. Запросили всіх мешканців прилеглих будинків. Режисерка Марина Конєва до цього ставила дитячі вистави. Каже, з дорослими працювати цікаво, адже вони додають до ролі власне бачення.
Хочется иногда самой выпрыгнуть на сцену и как-то доиграть и доделать, вот. И настолько вот этот язык жестов откуда-то появляется.
В обласному геріатричному пансіонаті перебувають понад двісті підопічних похилого віку. Адміністрація каже, з концертами у них бували, а от із виставою вперше.
Очень трогательно. Переж... Вот она-то переживала. Она инвалид первой группы. Ну, да, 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 ей понравилось.
Я в детстве его читала, эту историю, и она очень мне нравится.
Да, да.
Спасибо вам большое.
У майбутньому актори планують створити перший в Україні інтеграційний театр для дітей та дорослих із вадами слуху і зору. А поки і надалі оживлятимуть казками залишені на подвір'ях сцени.
І творча незалежність без помпезності, тихо та по-домашньому у виставковому залі обласного осередку Національної спілки художників відкрилась виставка до двадцять першої річниці незалежності України. Художників жодним чином не обмежували ані у темі, ані у жанрі. Тож на стінах такий собі коктейль кольорів, зображень та сюжетів. Кожен творець розуміє незалежність по-своєму. Враження та думки збирали наші журналісти.
Жирафи з добрими очима, смачні натюрморти та знайомі українські краєвиди. Виставка, присвячена Дню Незалежності України, відкрилась у виставковому залі спілки художників. Без помпезності та жодних обмежень у темі чи сюжеті. Тільки вільна творчість та власний погляд художників на незалежність.
Тема жизни. Вот. Художник рисует то, что он считает нужным нарисовать, то, что ему ближе, и то, что, в принципе, может быть, у него даже и получается. У нас нет такого запретного э, барьера или там, э, ну, чисто в, в отношении темы. Все темы у нас такой, как бы, тема свободная.
Микола Боровик пише переважно пейзажі, тож і на виставці представив дві картини, написані за мотивами пленеру в Карпатах, де побував у грудні минулого року. Каже, просто закохався у гори. На одному полотні зобразив відомий високогірний курорт.
А друга – це Микуличів, батьківщина Олекси Довбуша. Це річка Прут. То я там писав етюди і потім з тих етюдів написав дві картини. Взагалі-то я написав більше в результаті цієї поїздки. Ну, на виставку я поки представив дві роботи.
Три картини представив і художник Гагік Кургінян. Каже, вибором особливо не переймався, а відсутність обмеження у темах та жанрах вітає. Каже, так простіше висловити свій погляд на незалежність.
Художник всегда руководствуется своей собственной э, независимостью. Вот это как бы выставка моей независимости вот, от реальности, поэтому э, тут уже дальше летишь как хочешь. А не ограничивает, а наоборот открывает мои возможности по реализации, по выбору работы. Это просто вот работа, которая сделана на прошлой неделе. У меня очень много работ. В этом году я накрасил почти сто картинок и много работы. И вот то, что свежее, я приношу все время так бы в поиски. Вот принес посмотреть, как они будут работать в зале.
Загалом тридцять два художники представили понад сто робіт. Поглянути на незалежність країни очима митців можна протягом місяця. І поки це все, вітаємо з наступаючим Днем Незалежності і зустрінемося о двадцять другій.